Презентація. А це слово вже вигадали, блін. Ми не любимо правду, затерту, неспаковану. Якщо пізда зі стелі, то ховаємо очі в сторону. Ми не любимо правду, коли вона не сходиться із нашими бажаннями. Вона хвостом волочиться. Не потрібна правда, бо більше має значення чеки супермаркету і їхні передбачення. Нащо нам та правда? Ми лайкаємо, свайпаємо пости інфоциганів та їх пусти інсайди. Що для тебе правда? Ти та, що краще світиться, чи та, що без клікбейту, в яку не віриться? Намальована на стіні, і все замість істини, як заповідь Біблії. Чорним по білому, ударами за спини, ворожими силами. Серце не обмани, своє серце не обмани. Ми шукаємо правду під твітом в коментарях, де ботоферми правлять з прописаним сценарієм. Ми чекаємо правду від свого терапевта, за спиною схрестивши пальці, брешемо відверто. Ми не любимо правду, коли вона про втрати без диванного геройства чи патріотичних жартів. Ми не любимо правду, часто поправляєш мене, щоб я без азарту довіряв усьому, друже. Що для тебе правда? Це та, що краще світиться, чи та, що без клікбейту, в яку не віриш сам, намальована на стіні, і все замість істини, як заповідь Біблії. Чорним по білому, ударами за спини, ворожими силами. Серце не обмани, своє серце не обмани. Серце не обмани, своє серце не обмани. Намальована на стіні.